Вирішила сісти попити чаю на вулиці і разом розкажу вам свою історію, як так сталося, що я ось в кінці квітня захрипла. У нас минулий середа і четвер були дуже жаркі дні. Я їздила на навчання на водіння і від'їздила, і дуже захотілося пити. Я вийшла в місті і зайшла в перший, який був магазин, так, продуктовий, і з холодильника купила <laughs> солодкої газованої води. І так я її випила. І так ще почула, <laughs> що так горло холодом обложило. За все життя це в мене перший раз, що так ось зі мною сталося, що так мені заклало горло, що такого в мене не було. Це називається зробила собі сама. Не думаючи, не знаючи. Приїхала на наступний день навчання на водіння і розказую свою біду інструктору, мому кажу, що ось на тобі <laughs> випила солодкої води і мені заклало горло. Він каже, треба було не воду купувати, а пиво. <laughs> Я стала сміятися. Він каже, це не смішно, це правда. Від пива горло не закладе. Найбільше хапає ось це води із вуглекислим газом, так газовані, і <laughs> звичайний березовий сік. Тому <laughs> будьте обережні, вчіться на моїх помилках і не робіть свої, і будьте здорові. А я буду пити чайок і відігрівати своє горло. Так могла попасти тільки я, це точно. <laughs> Ой.